От покажу розтяження цепи. Якщо скласти на два звена, потягнулося так. Справа стара, зліва нова. Так, що у нас в комплекті? Комплект Джапко корейський замовив. Натяжник новий, ланцюг, шестерня коленвала нова, направляючі і шестеренка випускного распредвала нова. Ось. Нова шестерня. Фазик у нас новий. Фазорегулятор новий. Резиночки прийшли. Фазорегулятор, прокладка була привезена клієнтом. Так, і що ще? Помпа і сальник коленвала по елрінгу. Замовив, був в наявності, замовив, прийшло. Ну, типа, в такому плані. Якось так, блядь. Та й таке, все, стаємо, міняємо.